Яблучка. Дай Боже здоров'ячка всім, доброго вечора. Ми вже йорданські відвідини завершили. Сьогодні мали всього-навсього дванадцять хат. Пройшли небагато, але пройшли якісно. Ящик яблук знов є. І п'ять палок кобаси від добрих парафіян знов є. Все, кропильницю, хай буде в машині. Забираємо, Богу дякуємо, Господи дякуємо. Михасику, ти малий, кобасу не неси, тато понесе. Покажуть, що ти дуже багато перетружився. Перетружився?
Ні.
<laughs> Все, дивіться, покажи, синочку. То я не, не цейво. Сьогодні заслужили, заробили. Дякуємо Богу, будуть мати що синочки їсти, правда? Ти щасливий?
Щасливий.
Сподобалося?
Сподобалось.
Я тобі ще грошей зараз дам. Що таке мигає? Лямпочка над нами мигає. Аж летрика замигала. Видно, як мигає? Ну, як мигає. Що ж воно так мигає над нами?
Видно.
Де воно? Ну, все.
То всі так.
І танки мигають, дивись. А, нагріваються. Нагріваються, воно як мигатуть. Всім гарного вечора! Здивимося на двадцять першій годині в ефірі. Сніг йде. Але не їхати в Карпати. Не поїхали, бо за- замете, машина, вон буксували, що воно цілий вечір машиною. Фоситися, воно, фосив пояс, коліно. Куди їхати? Куди поривати? Ну, які сніжинки великі, правда?
Правда.
Хоч кобаси?
Хочу.
Хоч, пішли їсти. Пішли, все, хлопчики, вдома. Йо, дякую парафіянам, вони мої найкращі. Найкращі парафіяни, а то треба заслужити. То даремно, людоньки, ніхто не дасть. Ніхто даремно не дасть. Тільки Господь даремно снігу дасть, дощику, сонця, кобаси даремно ніхто не дасть.